Привіт усім! З вами Алекс, і напевно кожний із вас чув про золоту лихоманку, або хоча б знає, що таке золото, яке воно цінне і як люди намагаються його дістати собі. І сьогодні ми подивимося на гру під назвою Gold Rush, тобто Золота лихоманка, яка нам покаже процес видобутку золота. Повинно бути досить цікаво. Гра знаходиться на Kickstarter, і сьогодні ми дивимося на пре-альфа-демо версію, тобто версію, яка лише початкова. Ну що ж, подивимося. Готові? Вперед! 9:40, 23 градуси тепла, 0 золота і нульовий день. А ми десь невідомо де. Ми невідомо де, але у нас є автомобіль. І при цьому автомобіль американської армії? Е? Я ніколи не думав, що армія буде збирати золото. Ну... Оу. Здається, нам відомо, де ми. Аляска. Ну так, де ще може бути золото, як не на Алясці? Там щось вдалечині у нас працюють заводи, ну і нас просять сісти в автомобіль. Чому би ні? Чудова анімація. Так, поглянемо на наше керування. Так, наступна кабіна, рам-пам-пам. Ага, є у нас ось така кабіна, є у нас ось така кабіна. Досить все приємно, сказав би я. Ну що ж, заведемо двигун, подивимося. Ого, всі стрілочки працюють, це чудово, ну поїхали. Нас просять кудись там поїхати, ну давай кудись та й поїдемо. Так. Ага. У нас тут навіть ручне гальмо, окей. Цікаво те, що ми стоїмо чомусь на залізниці, яка швидше за все не працює, але ми чомусь там стоїмо. Ух ти ж! Я би сказав, досить непогана фізика автомобіля. Працює підвіска. Справжній симулятор. Ну що, поїхали десь туди, далеко в поле. По золото! Золото! Ми сьогодні будемо їсти золото, напевне. Так, куди це нас ведуть? Там гори, полонини. А нам от сюди, схоже, от сюди. Прямо на цей завод? Ми вже прям будемо готові золото збирати і на цій вантажівці возити? Ні, десь далі. Десь далі, наліво. Проїхали ми цей завод, до речі, ні однієї людини. Зато море автомобілів. Правда, половина з них поломані, але все таки, ох, обережно. Я розумію, що автомобіль американської армії швидше за все потужний, але треба... Ох! Ні, ну серйозно, фізика тут прикольна. Автомобіля, що буває досить нечасто. Мені подобається. Ух! Ух, ще й заносить.
Так. Правда, в камінчик в'їхали, але нам нічого. Подумаєш. Так, ми повинні десь до якогось водопаду. Окей. Ну так, от як по всяких там фільмах про золоту лихоманку. Біля водопаду збирають золото. Так, зупинилися. Давай вистрибнемо. Як подобається мені ця анімація виходу. Так, нам треба взяти якусь... Я не знаю, як його назвати. Ну, ви зрозуміли. І віднести до річки? Ну так, але воно порожньо. Ми будемо зараз в річці золото збирати. Потрібно набрати води, я зрозумів. Просто набрати води і повернутися до тенту. Добре, немає проблем. Так, ось цей тент, так. Прям сюди занести. Так, тепер взяти відро з золотом? Ти подивися, обережно! Не перекинь. Ціле відро золота. Давай. Так, і що тепер? Викинути на маленьку... Ну, давай. Оп. Слухай, що? Там було ціле відро! Чому у нас декілька камінчиків? А це відро, схоже, трішечки нас намагається... Ну, добре з ним. Так, далі поставити от сюди і... набрати води. Ану, подивимося на керування. Угу. Опустити, підняти, повернути. Мод золота. Ну, давай спробуємо набрати води. Обережно. Обережно. О. Оп. Оп. Набрали води. Піднімаємо назад. Так, давай. Ти бачиш? Золото з'являється! Золото! Золота лихоманка дісталася і до нас. Хочу ще! Більше золота! Більше! Щось якось не дуже. Так, ну що ж, давай, напевно, вилімо цю водичку. Тут нас можна... Ох, тільки треба обережно. Зараз полетить. Оп, чудово. У нас є 3 золотих камінчика. Так, взяти і увійти в якийсь там режим золота. Ну, давай. Так. Зібрати фрагменти золота. Так, як їх зібрати? Так, ця штука у нас не береться. Ага, нам просто треба вибрати. Окей. Ух. Куди забрала? Віддай моє золото. Так, сюди.
Ага, один камінець. Два камінець. У нас 0,14 унції золота ми зібрали. Ну, непогано, напевно. Правда, ціле відро то було. Так, і все, так, виходимо, кидаємо цю чортівню. Ну і поїхали то кудись там, до якоїсь платформи вимивання землі. Де вона знаходиться? Погнали. Чекай, а де це золото подівалося? В кишеню я собі закинув? Ну, єдиний от мінус, що у нас не видно водія, хіба що від першої особи можемо їхати, але от водія не видно, але ну, це таке. Я сподіваюся, що до етапу, як гра дійсно з'явиться, вже все це буде. Так, далі. Пу-пу-пум. Ага, нам треба потягнути цю платформу. Окей. Окей. Оп. Здається, все добре. Ага. Давай. Ох, навіть анімація є, приєднання. Тобто не просто так саме по собі з'явилося. Так, і поїхати куди? До ескаватора? Для чого нам ескаватор? Навіть нічого собі, сліди від шин! Нічого собі. Ну, графічно гра досить цікаво виглядає. Я би сказав, так, заберемо ці все менюшки. Погнали. Нам треба розвернутися. Розвернутися і ось туди. До ескаватора. Так, ух. Обережно, платформа! Золота платформа. Так. Ну, приїхали. І що? Від'єднати цю нашу штуку? Окей. Без питань. Чекай! Ручне гальмо треба, я так розумію, завжди його тут ставити. Так, що далі? Поїхати до тенту? Нема проблем. Сподіваюся, ця наша платформа нічого з нею не станеться. Там десь не поїде. Не знаю, мені дуже подобається цей американський, я не знаю, як його назвати, автомобіль. <laughs> Тобто це Аляска, ось де завжди там якісь старі фільми, так? Яка коли була золота лихоманка, але ж це у нас сучасні часи, так? І тут уже інші методи, напевно, здобування. Так, взяти мобільний генератор. Мобільний генератор. І занести в автомобіль.
Так. Щось він не дуже. Не дуже поміщається. Давай, давай, рідненький. Чекай, може ця штука у нас відкривається? Ух, дійсно. Це у нас відкривається, так що... Опа. Треба посунути. Оп. А, готово. Ну, я не знаю, мені здається, він перевернеться, якщо ми так його покладемо. Можна його якось розвернути? Так. Оп. Стань нормально. Будь ти нормальним генератором. Ну, стоїть, здається, нікуди не подінеться. Так, далі. Електричний кабель якийсь синій. Беремо. Несемо до генератора. Так. Тобто у нас весь процес повністю докладний симулятор. Симулятор золотої лихоманки. Відро. Беремо відро. Якщо що, будете ви колись там на Алясці, не думаєте спіймати собі декілька золотих краплинок, то ви вже будете знати, як це все робити, так? От вам гайд по отриманні золота. Так, їдемо до нашої платформи. Обережно. Давай від першої особи покатаємося. Ох. Всі прилади працюють. Чудово. Прекрасний краєвид, от ще би трішечки наш автомобіль помити. Так, приїхали і потрібно поставити генератор. Ну, добре. Генератор ось туди. Вивантажуємо. Відчуваю себе дійсно золотошукачем. Ох, тяжкий то який. Так, куди його кинути? Сюди? Готово. Все готово, все працює. Опа. Так, далі електричний кабель. От тільки би щось із ось цим зробити. Чомусь воно піднімається, занадто легке. Кабель, ходи до мене. Приєднати цей кабель із генератором. Давай. Опа. І генератор. Опа. Все чудово. Увімкнути генератор. Так, де наш генератор? О, кнопочка. О, запрацював! Золото все ближче. Так, взяти відро. Відерко, відерко, ходи до мене. Оп. І поставити його на цю платформу. Окей. Все? Здається, все. Так, сідаємо в вантажівочку. Ну і знову до тенту. По що ще?
Що ще? Чому ми зразу все не взяли? Ще треба щось взяти. 15 разів їздити туди-сюди, туди-сюди. Давай з цієї сторони заїдемо. Так, сідаємо від першої особи. Ох, ох, ох. Так. Взяти водяну помпу. Окей. Вони з генератором, схоже, кусаються, тому їх не можна разом ставити. Опа. Готово. Взяти червоний шланг. Готово. Давай, все поміститься. Взяти зелений шланг. Ви знущаєтеся. Якийсь занадто невузький шланг. Так. Та що ж ти не хочеш залазити? Давай туди. Шкода, що кинути не можна. Так, взяти фільтр водяний. Ах. Схоже, процес видобування золота не такий простий, як я собі думав. А потім це все з'єднувати, чи що? Готово. Все? А може я ще щось візьму, щоб я ще раз не їхав? Якась чортівня. Якісь сумки, каністра, ще відра, ще шланги, море шлангів. Молоток. Можна хоч молоток візьму? Не знаю, схоже, не дуже. Добре, закриваємо. Давай, поїхали, подивимося, що у нас там. Так, поїхати до водопаду? Оу, схоже, нам потрібно в іншу сторону. Я зрозумів, чому нам не дозволили з генератором. Дійсно, в іншу сторону. Ось туди. Ну, погнали. Давай, водопад, давай мені золото. Золота лихоманка все ближче до нас. Ух. Уй. Ну, якось так. Переїхав прямо через це. Давай трішки 2 метри проїдемо, а то зараз ще кудись заїдемо, куди треба. Оп. Так, отже, взяти помпу. Чекай, як я це відкрию, це все воно не випаде? Ну так, тут же ж фізика. Фізика є, графіка є, механіка є. Чудова гра, я би сказав. Поставити річку? Що? Сюди? Будемо відкачувати воду? Схоже, будемо річку забирати. Так, беремо фільтр. Цей фільтр. Ох, він далеко. Що ж ти тебе туди аж занесло? Так, фільтр. Опа. Так, і з'єднати з червоним кабелем. Фільтр. Окей. Червоний кабель. Чи що там? Де воно? Чи точніше не кабель, а шланг. Немає значення.
Так, де ви? Де ви, де ви, де ви? Так. До чого тебе приєднати-то? Оп. Давай! З'єднуйся! О, добре. Так, з'єднати ось цей. Так. Оп. Чекай, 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 чекай. Кінець із фільтром, так. Ось цією штукою. А, стань на місце! Оп. Все? Приєднали? Чекай, це здається не цей кінець. Пише, що треба інший кінець. Оп. Оп. Чому ти не з'єднуєшся? А, з іншої сторони, я зрозумів. О. Так, а другий кінець до річки. Дійсно будемо просто викачувати воду з річки. Там золото. Правда? Так, зелений з'єднати з помпою. Окей. Подумаєш. Гайд по видобуванню золота. Так, зелений, теремпем, прям-пем-пем. І куди його у нас приєднати? Ось сюди. Ось ці маленькі. Окей. Оп. Готово. Вау. О. Тобто я повинен туди піти і... Чекай, може ми на автомобілі сядемо? Нам, схоже, прийдеться пішки йти. Ну нічого, золото потребує жертв. Прийдеться йти трішечки. Ох, ось так. Нічого страшного, пройдемося. Заради золота треба з'єднати ось цією штукенцією. Так. Оп. Все. Все працює. Увімкнути помпу. А ви відразу не могли сказати, щоб я її увімкнув? Ну, хоча правильно ні. Знову бігати сюди й туди. Нічого, заради золота ми на все згодні. Будемо найбагатшим на Алясці. Звичайно, якщо розберемося з цією технікою. Добре, що гайд є. Так, це у нас стоп, так? Нам за це потягнути. Працює! Працює, пішла водичка, так? Тільки куди вона піде? Ага, я, здається, зрозумів. Взяти в автомобіль. Отже, ми беремо звідси водичку. Ось, до цієї платформи, яка вимиває землю, чи як воно там правильно називається. Не знаю, вимивач землі. Ось, і туди водичку поставляємо через помпу, помпа качає з річки, сюди доходить. І Ми що, будемо прям копати золото ескаватором чи що? Щось... Окей. Окей. Чому б і ні? Так. Запустити мобільну платформу. Добре. Нема проблем, подумаєш. Ну? О, запрацювало щастячко! Піти в ескаватор? Схоже, дійсно. Тобто, ось це все золото? Кар'єр золота! Ух ти ж. Оце так. І ми можемо в ескаватор, так? Вау, круто. Ну що ж, давайте ми на цьому і завершимо. Ескаваторити ми вже будемо наступного разу. Не забувайте ставити пальці догори, якщо вам подобається дана гра. Мені дуже подобається золото тож. На цьому буду прощатися. З вами був Алекс, з вами була Золота Лихоманка. І до нових зустрічей. Бувайте!